дев'яносто чотири мільйони військовим частинам, гроші на покриття різниці у тарифах підприємствам критичної інфраструктури та поява ще одного індустріального парку. Сесійні рішення Вінницької міської ради. Попри юний вік, вона не дозволила ані батькам, ані відчиму ображати її, а коли стало нестерпно, звернулась до служби у справах дітей. Історія дитячої сили духу та підтримки, без якої ніяк. Через неприязні стосунки у Стрижавській тюрмі один з в'язнів планував вбити іншого. Хто став на заваді скоєнню важкого злочину, розкажемо. Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Тиждень добігає свого завершення і найближчі півгодини про інформаційну картину дня інформуватиму я, Ірина Дідух. Планував скоїти вбивство у Стрижавській виправній колонії. Засуджений за крадіжку сорокашестирічний чоловік хотів позбавити життя іншого в'язня, з котрим у нього склались неприязні стосунки через розподіл злочинного впливу. Про наміри дізнались оперативники установи виконання покарань та управління стратегічних розслідувань, а завадили втілити план життя правоохоронці. Знаряддям мала стати заточка із електродів, яку на замовлення підозрюваного виготовив один із арештантів.
Підшукав знаряддя для вбивства та створив умови, щоб потрапити в приміщення, де знаходився інший засуджений. Металевий предмет, заточений з двох сторін, він за допомогою скотчу прикріпив до руки. Свій злочинний намір не довів до кінця, оскільки був затриманий. На даний час йому повідомлено про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частина перша статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто готування до вчинення умисного вбивства.
Наступна історія про дівчину, яка з дитинства не знала щирої любові батьків. Натомість чула докори, сварки та навіть отримувала стусани. Але знайшла в собі сили протистояти домашньому насиллю. Заручившись підтримкою представників служби у справах дітей, емоційно зцілювалась, працюючи з психологом. І готова розказати про себе і про те, що і дорослі, і діти мають бути нетерпимими до домашнього насилля і повідомляти про будь-які його прояви. Світлана не показує свого обличчя та попросила змінити голос. Все тому, що жінка переховується від домашнього кривдника. За п'ятнадцять років щасливого сімейного життя її чоловік перетворився із люблячого партнера у домашнього тирана, який не просто бив, а навіть топив у ванній.
Ніхто про це не знав. Вдома він мене вбивав одним словом. Дитина останній раз визвала поліцію, коли він мене топив в ванні. Поліція написала припис п'ять днів не підходити до жертви. Потім повернулись ми знову додому.
А потім вже був край. Він почав вживати наркотики, і я була ціллю всієї ненависті. Все. Я його просто боялася. Коли він вийде з гаража і вийде не, не такий, як треба, його боялися діти.
Прихисток Світлані дали у кризовому центрі «Ми поруч». Тут опікуються родинами, які потерпають від домашнього насильства, тими, хто опинився в складних життєвих обставинах та переселенцями. Надають житло, можливість облаштувати побут, психологічну та медичну допомогу.
Особливо це стосується домашнього насильства, коли жінка потрапляє з дитиною в безпечний простір, через певний час починаються вилазити проблеми зі здоров'ям. Жінка обстежується, дитина обстежується. Якщо потрібно лікування, ми лікуємо повністю за рахунок центру. Обов'язково залучається психолог, тому що у всіх трьох категорій є проблеми, які потрібно подолати не тільки на фізичному рівні, на ментальному також.
Втікаючи від кривдника, Світлана взяла з собою лише рюкзак із документами. Вже в центрі забезпечили базовими речами. За час існування центру тут прийняли сто шістдесят вісім родин, ще двадцять п'ять нині під супроводом. Майже сімдесят відсотків сімей завдяки такій підтримці змогли подолати кризову ситуацію і розпочати життя заново. Техніка для знищення ворога українським захисникам, підтримка ветеранів та ветеранок, турбота про школярів – ключові рішення п'ятдесят першої сесії Вінницької міської ради. Також депутати ухвалили рішення про фінансову підтримку комунальних підприємств та створення третього інклюзивного ресурсного центру для дітей. Які ще питання розглянули, Олена Карбівська розповість.
Депутати Вінницької міської ради ухвалили рішення про створення п'ятого індустріального парку «Інтеграл». Нове підприємство побудує інвестор на базі колишнього лампового заводу, який понад тридцять років був занедбаний.
Має намір саме на території цього заводу створити індустріальний парк, вкласти інвестиції близько мільярда гривень і передбачає створення саме виробництва і створення до тисячі робочих місць. І в даному випадку, я думаю, що це гарне підсилення буде в майбутньому і економічної стійкості нашої територіальної громади. Ну і в цілому я переконаний, що такі підприємства і такі індустріальні парки, вони досить позитивно впливають на розвиток відповідних територій.
шістдесят чотири мільйони гривень фінансової підтримки спрямували депутати Вінницькій транспортній компанії, ще двадцять мільйонів – Вінниця облводоканалу. Обидва підприємства потребують додаткового фінансування через економічно необґрунтовані тарифи. Також виділили фінансову допомогу дев'ятьом військовим частинам та оборонним підрозділам.
Якщо ми говоримо про безпеку оборону, це саме підтримка військових підрозділів. А ще раз хочу нагадати, що в нас їх п'ятдесят один на під-, на постійній основі з початку повномасштабного вторгнення.
дев'яносто три мільйони, більше ніж дев'яносто три мільйони ми направляємо саме по цьому пріоритету. Крім того, хочу доповісти, що ми вже мільярд гривень направили безпосередньо на безпеку і оборони.
Аби ветерани та ветеранки отримували якісні послуги, необхідні для їхньої інтеграції, депутати міськради ухвалили рішення про додаткове фінансування простору ветеранів та їхніх сімей і ветеранського простору. Також запровадили одноразову грошову допомогу у розмірі десять тисяч гривень для військовослужбовців з громади, які перебували на стаціонарному лікуванні понад тридцять днів. Отримати її можна буде з січня дві тисячі двадцять п'ятого.
Може звертатися як сам поранений чи поранена, а якщо з якихось причин не, ну, не можуть вони, то це може зробити член сім'ї, який фактично проживає і є членом нашої територіальної громади. Якщо е, отримали поранення впродовж дев'яноста днів перед зверненням, тобто це сугубо, скажімо, четвертий квартал дев'яносто днів, такі е, хлопці, дівчата, які були пораненими, вони можуть звертатися за допомогою з міського бюджету.
Затвердили депутати і рішення про створення у місті третього інклюзивно-ресурсного центру для осіб з особливими освітніми потребами. Облаштують його за адресою вулиця Привокзальна, тридцять. Там проводитимуть комплексну оцінку розвитку, здійснюватимуть супровід осіб з особливими освітніми потребами. Також у громаді з'явиться сім центрів військово-патріотичного виховання. Вони діятимуть на базі чотирьох ліцеїв та трьох професійно-технічних закладів освіти.
Всі старшокласники будуть вивчати цей предмет на базі цих осередків. Вони будуть один раз на місяць, повний день навчатися, здобувати там не тільки теоретичні, а й відпрацьовувати практичні навички завдяки тому, що там буде створена відповідна сучасна матеріально-технічна база. Окрім вчителів, будуть залучені військові ветерани у ролі інструкторів, які будуть так само відпрацьовувати з дітьми саме практичну частину навчальної програми.
Громада підтримає тринадцятьох учнів, які є учасниками стипендіальної програми «Індивідуальна траєкторія лідера», що реалізується на базі Національного університету Києво-Могилянська академія. Хлопцям та дівчатам компенсують вартість проїзду, харчування та проживання під час поїздок до академії раз на місяць.
Це діти захисників, захисниць України, загиблих В П О. Вони подавали свої, свої листи для того, щоб мотиваційні листи, для того, щоб взяти участь у цьому проєкті. Він передбачає підготовку дітей до здачі З Н О з різних предметів. Також це є профорієнтаційні заходи для того, щоб полегшити дітям вибір своєї майбутньої професії.
До Вінниці переїде будинок сімейного типу з прифронтової території. Наразі діти та батьки-вихователі, що виїхали з Вугледару, проживають в одній з громад Вінницької області. Депутати міської ради ухвалили рішення про придбання у комунальну власність для них будинку коштом державної субвенції. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Безпека та оборона, стійкість та турбота. За цими пріоритетами Вінницька громада прожила десять бюджетних місяців. На допомогу силам оборони, безпеку в громаді, підтримку незахищених категорій населення та забезпечення роботи критичної інфраструктури з міської скарбниці було передбачено понад три мільярди гривень. Про результативність виконання бюджету вінницькі управлінці розповіли на зустрічі із працівниками комунальних підприємств. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Понад мільярд гривень з бюджету громади Вінниця спрямувала на пріоритет «Безпека та оборона». З них сімсот двадцять п'ять мільйонів станом на початок жовтня виділили на підтримку понад півсотні військових частин. Ці кошти направили на закупівлю обладнання, автівок, ребів, засобів зв'язку та розвідки та безліч іншого, чого потребують українські захисники. Ще двісті сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень з місцевого бюджету спрямували на безпеку громади.
В першу чергу йде мова про облаштування десяти протирадіаційних укриттів у закладах освіти. Це ремонт укриттів, вісім одиниць, це робота системи централізованого оповіщення для того, щоб кожен містянин міг чути про е, тривогу. Це облаштування центрів військово-патріотичного виховання.
Про виконання бюджету громади за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року вінницькі управлінці розповіли працівникам комунальної сфери. Цьогоріч видатки з міської скарбниці спрямували на три головних напрямки – безпека та оборона, стійкість та турбота. Ці пріоритети депутати затвердили минулого року при плануванні бюджету з огляду на сучасні виклики та потреби вінничан.
Ці пріоритети були сформовані саме завдяки тому, що ми на прийомах громадян, на зустрічах, депутати зустрічаються в дворах з мешканцями будинків. Ми вислуховуємо ваші пропозиції і всі їх відображаємо на сесії міської ради.
На пріоритет «стійкість» в бюджеті передбачено один мільярд двісті чотири мільйони гривень.
Це теплопостачання, це водопостачання, це забезпечення роботи транспорту, це, власне, те, що ви робите. Це, е, це забезпечення стабільної роботи наших закладів соціальної інфраструктури.
Безперебійна робота транспорту, дорожніх служб, підтримка благоустрою міста – це все, що робить життя в громаді комфортнішим. Тож забезпечення функціонування критичної інфраструктури – один з головних напрямків роботи муніципалітету.
Було зроблено порізка дерев на кладовищах, благоустрій, По Сабаровському кладбищу встановлені були і смітники, і туалети, і прибирання, і воду провели. Громада має знати, куди йдуть її кошти.
Ми їздимо на трамваях, ми їздимо на тролейбусах, а ми отримуємо теплопостачання, водопостачання в своїх оселях. Комунальна сфера не є прибутковою. І є витрати бюджету на ці всі речі.
В умовах війни, коли енергетичні об'єкти країни постійно під загрозою ворожої атаки, комунальні служби міста роблять все можливе, аби мешканці були з водою, теплом та світлом.
Ці підприємства є дотичними до тих планів і е, факту виконання. Наприклад, ми говоримо про е, пріоритет стійкість. Саме це робота, злагодженість усієї галузі критичної інфраструктури. Ми маємо максимально приділяти увагу, посилювати її стійкість, аби вінничани отримували ті елементарні комфортні умови проживання.
Вже з п'ятого грудня у Вінниці розпочнуться громадські слухання бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пріоритети залишаються незмінними – безпека та оборона, стійкість та турбота. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вінничани мають знати, як формується бюджет громади, як потім йде його розподіл, аби ефективно функціонували освіта, медицина, транспорт, постачання газу, води, електрики, тепла і не лише. Левова частка спрямована на підтримку оборони. Всі деталі виконання бюджету обговоримо із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, говорячи про бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, перед ким звітуєте?
Ми сьогодні в досить таки інтенсивному процесі е, намагаємося максимально проінформувати громадськість, суспільство, перш за все через підприємства і в колективах щодо виконання бюджету за двадцять четвертий рік десять місяців.
Власне, про які е, виклики ми можемо говорити бюджету дві тисячі двадцять четвертого року, якими вони були?
Якщо говорити про виклики двадцять четвертого року, на мій погляд, абсолютно було правильно зроблено щодо визначення пріоритетів, коли відбувалось формування бюджету і депутати підтримували. Насамперед ми говоримо про продовження військової ескалації, продовження військових дій, намірів ворога, продовжувати терор, цивільне населення, об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти житлового господарства, які абсолютно ніякого відношення до військових цілей не мають взагалі. Це є досить таким серйозним викликом до усіх громад, до всієї країни щодо посилення стійкості, посилення роботи саме в цьому напрямку, що і відбувалось протягом.
Якщо ми говоримо про безпеку і оборону, на що спрямовувались гроші і, власне, субвенції з бюджету?
В цілому, в кінці двадцять третього року депутатами Вінницької міської ради була підтримана ініціатива Сергія Моргунова, міського голови, і ідеологом був голова міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Володимир Гройсман щодо визначення пріоритетів при формуванні бюджету. Їх було три погоджено і затверджено депутатами міської ради. Це безпека і оборона. Всім зрозуміло, що мова йде про підтримку Збройних сил України, підтримку всіх військових формувань, які сьогодні захищають і боронять кордони держави і намагаються максимально нищити ворога, який хоче зруйнувати незалежність, суверенітет держави. Відповідно, в рамках цього пріоритету відбувається також створення безпечних умов, укриттів в закладах соціальної сфери, в школах, підтримка багатоквартирних будинків, створення укриттів в будинках. Наступним пріоритетом це є стійкість. Немала увага приділялася містом, громаді і підприємствам критичної інфраструктури. Це дозволяє нам мати певну надію на стійкість в напрямку водопостачання, теплопостачання, роботи громадського транспорту, всій громадській сфері, яка забезпечує і підприємствами критичної інфраструктури. І третій пріоритет – це є турбота. Турбота про соціально незахищені верстви населення, турбота про військовослужбовців, турбота і допомога родинам, які, на жаль, мають втрати військовослужбовців. Саме оці три основних пріоритети і були основою бюджету двадцять четвертого року, по якому сьогодні ми звітуємо перед громадськістю за десять місяців.
Якщо ми говоримо про стійкість, стабільну роботу критичної інфраструктури, чи тут ми встояли, чи все у нас вдалося?
Звісно, роботи по посиленню стійкості об'єктів критичної інфраструктури вони тривають. Ті планові показники, вони всі виконані. Ми маємо на сьогоднішній день своєчасно розпочати опалювальний сезон. Звісно, що його проходження важко оцінювати і прогнозувати. Час покаже. Тим не менш, ми маємо за підтримки міжнародного співробітництва з різними міжнародними організаціями досить потужну технічну допомогу, підтримку. Ми маємо отримані від ю ес ей ді і між МОМ ООН організацій технічну допомогу у вигляді когенераційних установок, які сьогодні завершені на деяких об'єктах теплопостачання. Це дозволяє мати певну надію на безперебійне енергоживлення власної генерації, що дозволить нам в певний період часу, під час відсутності електроенергії, блекаутів, забезпечити якісне теплопостачання в домівки вінничан.
І якщо ми говоримо про майбутній бюджет, які там чи такі ж самі будуть пріоритети?
В жовтні місяці двадцять четвертого року депутатами Вінницької міської ради було прийнято рішення про до, щодо визначення подальших планів і пріоритетів при формуванні бюджету на двадцять п'ятий рік. Вони абсолютно збереглися. Всі три пріоритети, які були закладені в бюджет двадцять четвертого року, вони є абсолютно виправданими, доцільними і мають ефективність. Відповідно, вони будуть основою на затвердження бюджету на двадцять п'ятий рік.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую. Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був заступник Вінницького міського голови Роман Фурман. Говорили ми про виконання бюджету і пріоритети при формуванні майбутнього. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Підтримка військових, фінансування програми «Безпечні та стійкі громади» та створення Центру національного спротиву, за що голосували депутати обласної ради. У Вінниці підбили підсумки архітектурного конкурсу на кращу ідею вигляду кварталу військових поховань на Сабарівському кладовищі. Вінницькі та польські надзвичайники провели спільні навчання з ліквідації наслідків ракетного обстрілу. До пошуково-евакуаційних робіт залучили навіть службових собак. Передати для Зе Ес У матеріально-технічні засоби на майже мільйон гривень. Таке рішення ухвалили депутати Вінницької обласної ради під час чергової п'ятдесят дев'ятої сесії. Які ще питання розглянули, дивіться у наступному матеріалі.
На порядку денному сесії обласної ради сорок питань. Першим депутати розглядають проєкт рішення про передачу Збройним силам України матеріально-технічних засобів на загальну суму майже мільйон гривень. Ця техніка перебуває в управлінні Вінницького обласного центру цивільного захисту та матеріальних резервів. Кошти на її придбання були використані у межах комплексної оборонно-правоохоронної програми Вінницької області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Пріоритетом в період війни для бюджетного формування є безпека і оборона, підтримка наших захисників. Тому ми робимо все для того, аби максимально підтримувати наші Збройні сили, наших захисників і захисниць. Сьогодні обласна рада прийняла рішення про передачу матеріально-технічних ресурсів для військових підрозділів з обласного бюджету. Це те, що потрібно, це те, що передається за запитом військових.
Також під час сесії депутати облради підтримали звернення до Кабінету міністрів та Верховної Ради про недопущення вилучення з постійного користування аграрних фахових коледжів Вінниччини земель сільськогосподарського призначення державної власності та збереження їх для підготовки висококваліфікованих фахівців.
Уряд прийняв рішення про те, що без згоди користувача можна вилучати земельні ділянки сільськогосподарського призначення.
За результатами роботи обласної профільної комісії депутатської, в процесі ознайомлення з роботою навчальних закладів депутати прийняли рішення звернутися до Кабінету міністрів, до Верховної Ради про недопущення такого вилучення земель, оскільки це суттєво негативно вплине на навчально-виховний процес.
По закінченню п'ятдесят дев'ятої сесії депутатський корпус обласної ради без перерви провів позачергову шістдесяту сесію. Депутати підтримали рішення про створення Вінницького обласного навчально-методичного центру підготовки громадян до національного спротиву. Установу створять з метою військово-патріотичного виховання громадян України, а також формування у населення патріотичної свідомості. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінниці оголосили фіналістів архітектурного конкурсу на кращу ідею вигляду кварталу військових поховань. Місце вічного спочинку захисників та захисниць на Сабарівському кладовищі та символ пам'яті повинні мати особливий вигляд. Для пошуку ідеї надмогильного знаку влаштували всеукраїнський відкритий бліц-конкурс. Оголосили його місяць тому. За цей час команди архітекторів, скульпторів, митців і всі охочі подавали свої роботи. Загалом на розгляд конкурсного журі відібрано тринадцять проєктних рішень архетипу надмогильного знаку. Перше та третє місця зайняли роботи вінничан, друге місце – жителя Сумщини. Їхні роботи пройдуть кілька етапів громадського обговорення і лише потім розпочнуть реалізацію обраного проєкту.
Загалом в Україні різні міста вирішують тему вшанування героїв і розміщення поховань на некрополях міських, кожен своїм якби шляхом. Але загалом приходять до того, що потрібна систематизація. І зараз ми працюємо з Радою родин Вінницька міська рада над тим, щоб систематизувати інформацію про військових, оскільки ми маємо вже доволі велику кількість, і інформація про них повинна бути донесена рівнозначно. Тому напрацьовується і сайт, і стела, яка встановлена на площі Шевченка.
Близько сотні рятувальників, десятки одиниць обладнання та техніки. Вінницькі бійці Де Ес Ен Ес відпрацьовували сценарії порятунку людей у надзвичайних ситуаціях, що наближені до реальних подій. Тренувались спільно з фахівцями Польського центру міжнародної допомоги. Спостерігала за міжнародними навчаннями наша Діана Волошенюк.
Діставали людей за допомогою спецобладнання та виявляли постраждалих разом з кінологами. За умовним сценарієм, в результаті ракетного удару руйнувань зазнала багатоповерхівка. На місце події негайно виїжджають бійці Де Ес Ен Ес та інші спецслужби.
Саме так розпочали відпрацьовувати свої навички рятувальники Вінниччини. Головним завданням був порятунок постраждалих, котрі опинились під завалами.
Попередньо було троє потерпілих, які перебували по завалах. Відповідно, за допомогою аварійно-рятувального інструменту було проведено розбір завалів та доставка їх до безпечного місця щодо надання домедичної допомоги. Потрібно постійно тренуватися, потрібно постійно працювати над своїми професійними якостями.
Для ефективнішої роботи бійці Де Ес Ен Ес розділились на кілька груп. Кожна мала своє завдання. Для порятунку людей використовували різноманітне спецобладнання, аби пробратись навіть в найменш доступні місця.
Використано бензоріз для прорізування трикутника у кам'яній стіні та потім евакуації потерпілого. Також камери використовували для того, щоб побачити, чи є люди у тих приміщеннях, до яких доступу не було. Використовували тепловізор під час гасіння пожежі для виявлення потерпілих, яких не можна було візуально побачити.
Поки рятувальники діставали з-під завалів потерпілих, кінологи з собаками розшукували інших постраждалих. Бійці Де Ес Ен Ес працювали спільно, адже в надзвичайній ситуації важлива кожна хвилина.
Відпрацювали пошук людей в техногенних завалах та, та прилеглої території до техногенних завалів. З нашої сторони було залучено два кінологічних розрахунка. Це була службова собака Фріда і була службова собака Норіс.
Після порятунку всіх умовно постраждалих передавали медикам. Там їх оглядали та надавали першу допомогу.
Ми перевіряли пацієнта, як він себе почуває, чи в свідомості він, чи є в нього якісь подразнення. Перевернули його в спокійне положення і чекаємо швидку.
Усі рятувальні роботи тривали в рамках спільних тренувань вінницьких та польських надзвичайників. На завершення іноземні надзвичайники показали майстер-клас саморятування з підіймача. Рятувальник разом з собакою спускались з двадцятип'ятиметрової висоти. Іноземні фахівці прибули до України вже вдруге, аби обмінятися досвідом.
Дуже радію цій співпраці. Ми також співпрацюємо з пожежниками в інших частинах України. Наприклад, у нас є інформація, що обладнання, яке ми передали пожежникам у Запоріжжі, вже допомогло врятувати двох людей. Це для нас надзвичайно цінно. Тому ми хочемо розвивати цю програму, підтримуючи її обладнанням і навчанням.
Навчання тривали впродовж двох днів. До тренувань долучились близько сотні надзвичайників. Олена Карбівська, Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Це всі новини на цю хвилину. Одразу після випуску не пропустіть програму «Спорт з іскрою». А вже наступного тижня зустрічайте в цій студії мого колегу Олексія Літвінова. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.